Всім привіт! Сьогодні ми будемо записувати відео по Бравл Старсу, як я пушу з нуля до 100 тисяч кубків. Я починаю трішки з 150 кубків, тому що там спочатку трішки не цікаво, бо там немає персонажів, там я граю тільки за Шеллі і так далі. Тому спочатку я вирішив 150 кубків, щоб були там уже перші бійці, і я зміг щось цікаве вам показувати. І от зараз ми заберемо всі нагороди. Ну, ось тут 100 поінтів, случайний стардроп і так далі. І ось 200 монет, 50 поінтів. О, ну бієць, кого ж мені взяти? Я навіть не знаю. Так, я навіть не знаю, кого мені взяти. Ну, може, мені Ріко взяти? Та ні. Так, може, все-таки взяти мені Джекі? Та ну да, навіть не знаю. Ну, напевно, я Дінамайка візьму. Да, Дінамайка візьму краще. Бо він якийсь такий персонаж, як по мені, то доволі хороший. Так, все, давайте зараз ще там одну нагороду заберемо, 200 поінтів. Так, ну все, тут більше, в принципі, нічого немає. Далі там Ель Прімо йде. Давайте дивитись, кого нам далі брати. Напевно, я візьму Ніту, зараз її прокачаю на сьому силу. І потім піду вже в Броулбол. Ну, бо ну, Броулбол там доволі спочатку будуть доволі хороші катки, ну, бо там боти ще грають, і тому буде мені дуже просто. Там буквально за пару секунд це все зроблю. Все, я зараз беру Ніту. Так, і Броулбол зараз виберу. Ну, наверно, гаджета купляти не буду, бо поки що немає багато монет. Бо треба буде ще когось прокачувати і так далі. А потім уже, напевно, коли буду робити слідущі серії, там уже буду так, ну, буду купляти. Ось перша виграна катка. Так, і ось друга виграна каточка. Йдемо далі. Маленький переключик був, не трошки неправильно зробив. Якщо що, не судіть мене по відео, бо я просто міг трішки не. Ось був, кстати, кадр, мені випав Байрон. Доволі дуже прикольно. Дуже радий. Так, давайте далі пушити. Якщо що, перше відео воно виходить не очень. Ну, тому що це моє перше відео. І ось далі ми граємо. Ось уже запушили 89 кубків. Я, напевно, всіх буду пушити поки що на 150, а потім уже далі буду грати. Там, пушити і так далі. І ось відкриваємо епічний стардроп. І випадає Бі, блін, так прикольно. Буду її теж пушити. Так, зараз підемо далі в катки.
Так, зараз заберемо тут трішки монеток, заберемо тут всякі нагороди. Дуже, кстати, прикольно, що спочатку по 5 кубків, потім по 10 кожна нагорода. Так, давайте далі. О, зараз Ель Примо, напевно, заберемо. Це прикольно. Да, забираємо Ель Примо. Блін, прикольно. І всіх я буду спочатку, напевно, пушити на 150, потім вже на 300, на 500 і так далі. Поки не запушу 100 тисяч кубків. Так, ось нагороди вже, кстати, обновились. Тут Ель Примо, міфічний стардроп. Тоже прикольно, зараз що тут. Так. Я ще 100 поінтів забрав. У нас вже 115 кубків на Ніті, пішли далі пушити. Ось уже 140. Ось вже 150. Все, переключаємося на новий такий маленький переходик, оцініть в коментах. 21 кубок. 33 кубки. Так, ось плюс 33 кубки. Забираємо опять нагороди. Кстати, зараз, напевно, появиться новий персонаж у мене і нові ці ігри. Так. Ось, давайте заберемо персонажа. Напевно, я візьму дерево. Дерево. Да, напевно, дерево. Такий прикольний персонаж. Так, ось ми його забрали. Так. Ось ще 100 поінтів, 200. Ой, 100 монет, 200 поінтів. Рекордів ще поки що в мене немає. Так, все. О, легендарний стардроп, давайте відкриємо. Із нього випадає. О, скін на Ель Прімо. Прикольно, Ель Мажордом. Так. Ось я на нього такий значок. І пушимо його далі. Получаємо 1500 очків. Забираємо 1000 поінтів і відкриваємо стардроп. Випадає рідкісний. Так, гіперзаряд. Давайте відкриваємо. О, гіперзаряд на Ніту, прикольно. Так. Все, пішли далі в катки. Зараз дещо глянемо. Так, все, пішли, пішли в катки. Зараз заберемо тут поінти. Ось, забирали ми поінти. І зараз ми вже йдемо в катки. Все. Ось перша катка наша.
Ось так. Я дуже старався над відео, тому надіюсь, ви поставите та підпишетесь на мій канал, поставите лайк та підпишетесь на мій канал. Бо ось ми шосте місце зайняли, ну дуже, але все одно. Все, ми запушили Ель Прімо, відкриваємо зараз так. Зараз ще сверхредкий і міфічний зараз буде, да? Да, угадав. 200 поінтів. Точніше, я не вгадав, а він забрався за те, що я відіграв 10 каток за Ель Прімо. Так, зараз Байрона попушим. Але, напевно, його пушити не буду. Бо не дуже мені сподобався. Не дуже сильно пушиться. Быстро. Зараз заберемо на нагороди в пасі. О, зараз може щось хороше. А ні, рідкий. Дроп. Так, зараз ми заглянемо сюди, що тут нам пропонують. Та ні, я не хочу брати цього міфіка. Ну, бо навіщо? Я буду дуже довго копити. Так. Зараз заберемо нагороди з пасу. О, не з пасу, а з закупки. О, нарешті клуби відкрились. Так. Копілка. Пацани, якийсь клуб мені дало. Мгм. Так, давайте далі. Зараз заберемо кольта. Бо кольт, напевно, я зараз Байрона не буду пушити, лучше буду кольта пушити. Так, зараз забираємо ці всі винагороди. Зараз там спрей доступний буде. Так. Там далі у нас. Так. Ну, забираємо зараз остальні нагороди. І підемо скоро вже в каточку далі грати. Вже скоро відео закінчиться. Напевно. Так, давайте пушимо кольта. Ну так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Треті, перші, другі місця, четверті, п'яті, иногда може десяті, бо трішки по тупості. Так, ось ми вже 100 кубків запушили. Це вже 117, вже скоро буде закінчуватись відеоролик. Так, ось ми вже допушили почти. Ось трішки сливаємо, піднімаємо. Ну, це 500 монет я вже отримав за міфічний, просто трішки в кадр не влетів він. І все, я допушив кольта. І на цьому ми будемо закінчувати відеоролик. Всім дякую, всім па-па.